Освітянка-зрадниця Лідія Перфильєва в числі перших підтримала загарбників та очолила школу російської корпорації «Росатом». Псевдонавчальний заклад організували у тимчасово окупованому Енергодарі на базі захопленої гімназії номер 5, де готували нові кадри для місцевої АЕС. Наразі Служба безпеки України зібрала доказову базу та повідомила про підозру колаборантці. Та оскільки Перфильєва перебуває на тимчасово окупованій території, проводяться заходи для притягнення її до відповідальності. Зазначу, розслідування проводили співробітники СБУ Кіровоградщини за процесуального керівництва обласної прокуратури.
У вказаному навчальному закладі рашисти почали виховувати майбутніх вузькопрофільних спеціалістів для подальшої роботи на підприємствах атомної енергетики у Російській Федерації та на тимчасово захопленій українській атомній електростанції. На підставі зібраних СБУ доказів колаборантці повідомлено про підозру за статтею 111 прим. 1 Кримінального кодексу України. Це колабораційна діяльність. Санкція вказаної статті передбачає позбавлення волі до 3 років та заборона обіймати посади в освітніх закладах на термін від 10 до 15 років.
Про службу та війну без цензури. Представники 3-ї штурмової бригади поспілкувалися із потенційними побратимами в Кропивницькому. Візит в рамках інформаційного туру Україною до нашого міста тривав 2 дні. Особисті зустрічі та відверті відповіді на питання – основа нового підходу до рекрутингу, кажуть у 3-й штурмовій. Адже найперше шукають мотивованих патріотів, тому службу не нав'язують, а скоріше презентують.
Обов'язково, щоб людина була мотивована. Тобто в нас всі бійці є мотивованими, ми не чекаємо закон про демобілізацію. Ми прийшли в підрозділ для того, щоб здобути перемогу, звільнити українську землю від ворога. І тільки тоді ми будемо повертатися в мирне життя.
Третя окрема штурмова бригада – це добровольчий підрозділ, сформований у перші дні повномасштабного вторгнення. Його заснував перший командир полку «Азов» Андрій Білецький. Власне, сформована бригада на принципах легендарного «Азова» та загалом азовського руху. Тому у всіх підрозділах бригади панівними є взаємоповага, україноцентризм, традиціоналізм, ієрархія та відповідальність.
Ми маємо особливий дух азовського братерства, де це відношення керівного складу абсолютно Таке ж саме, як і до звичайного рядового складу. Ми звертаємося за позивним, при цьому звертаємося, кажемо слово «друже». Тобто друже Роло, друже Сліп. От, і це спрощує взагалі систему комунікації, немає зверхнього ставлення, немає уставщини, ніхто там струнко, там, пане офіцер, у нас такого немає. У нас побратимство, і це є великою особливістю і є запорукою взаємопорозуміння. І будь-який боєць має право звернутися до вищого керівництва і отримає на те відповідь, і ніхто за це гримати не буде.
Представники третьої штурмової наголошують, вони в пошуку мотивованих бійців, тому не лише максимально детально говорять про нюанси служби, але й дають можливість без будь-яких зобов'язань спробувати свої сили. Зокрема, кожен бажаючий може пройти на базі столичного навчального центру тестовий тиждень «Хто ти, воїн?».
Кожен може, маючи 18 років, пройти такий вишкіл, під час якого людина зможе вирішити, чи він може бути військовим, чи ні. Якщо так, то яка військова спеціальність це буде? Сама назва «Хто ти воїн» якраз і визначає це, і в подальшому розвивати в собі ці здібності і навчатися. Після цього тижня людина приймає рішення, чи він залишається в підрозділі, чи він повертається до мирного життя.
Чекають у третій штурмовій усіх бажаючих, добровольців набирають навіть із числа діючих військовослужбовців з інших частин. Можливість переведення є, головне – мотивація, ще і ще наголошують у третій штурмовій. Усьому іншому навчають, і навчання – це не для галочки, а доки новий друг, як один одного називають в бригаді, не відточить усі необхідні навички для успішного вибиття росіян із української землі.
Після того, як людина йде на службу в наш підрозділ, вона проходить курс молодого бійця. Цей курс може тривати, він не визначений там 2-3 тижнями, це може бути від і до. Тобто, поки людина там до 2 місяців, людина не досягне своїх максимальних отих знань і навиків, тільки після цього він буде направлений в бойовий підрозділ. В бойовому ж підрозділі командир даного підрозділу приймає рішення, коли людина морально, психологічно і фізично буде готова виконувати завдання, бойові завдання.
Крім знайомства із майбутніми побратимами, представники третьої штурмової зустрілися із молодіжною спільнотою. Кажуть, патріотичне виховання – одна зі складових будівництва професійної української армії. Зерна братерства засівають у молоді серця. Для цього створили молодіжну організацію «Центурія». Її відділення планують відкрити і на Кіровоградщині.
В Центурію у нас набирають із 14 років. У нас є навіть такі програми, коли діти днем знаходяться в школі, після уроків приходять на заняття. І я особисто спостерігав, як після занять вони навіть розходитись не хочуть. Ладні були б там жити. А більш дорослі, ті, що вже закінчили навчання То знаходяться прямо в навчальному центрі, і зранку до вечора у них навчальна програма.
Зазначу, інформаційний тур Україною Третьої штурмової бригади триває. Наступною відвідають Черкащину. Більше деталей про вимоги до добровольців та умови служби можна дізнатися в одному із трьох рекрутингових центрів, що працюють у Києві, Львові та Дніпрі. Адреси й телефони ви бачите на своїх екранах.
На сніданок для військових кропивницькі волонтери складають поживні гостинці від столичних кухарів. Із вдячності кияни насмажили українським захисникам 1500 млинців.
З різними начинками, це і м'ясні, і солодкі, з родзинками. Дуже хочеться, щоб вони пам'ятали і знали, що ми пам'ятаємо про них, не забуваємо, цінуємо їх, те, що вони роблять, їх захист. Це, ну, найменше, що ми можемо зробити, подякувати через смаколики.
Поки свіженькі млинці треба доставити якнайшвидше. Волонтери хутко вантажать коробки в машини і в дорогу.
Зараз їдемо в шпиталь, веземо нашим хлопчикам домашні млинці. Хочемо порадувати їх, поранених. Багато не з нашого міста. Вони на фронті не пробували такого, покуштують тут.
На реабілітації в медзакладі воїни з усіх регіонів України заліковують важкі поранення, які дістали в запеклих боях з окупантами. Смаколики волонтери заносять у кожну палату, не оминаючи увагою жодного захисника.
Дякую.
Від одного вигляду млинців настрій у військових покращився в момент. Зізнаються, такої смакоти на фронті дуже не вистачало.
Млинці подобаються з м'ясом, і щоб м'ясо в них було більше, ніж млинці. Дома в мене жінка, повар, вона в мене умничка, молодець. То вона як робить, ну вона робить, вона і піцу робить таку, що там тісто і начинки, все. Так само і млинці.
Черкащанин Денис – кулеметник 30-ї бригади ЗСУ. Нещодавно з окопа зліг на лікарняне ліжко. В перестрілці під Бахмутом ворожий боєприпас добряче пошматував воїнові руку.
Прилетіло, літають же жужвалки, всякі там дрончики, коротше, кості поприбивало, такі м'які ткані. А так, все нормально, що тільки побистріш би цю гадость восстановити. Головне, що два пальця робить, а ці автоматом. <laughs>
Каже, підтримка волонтерів приємна і неабияк надихає, адже бійцям на передовій зараз не солодко.
Морально, психологічно це потрібно. Це потрібно для того, щоб якось себе відчувати більш Уверенно. Якось воно легше тоді. Настрой другий, і воно.
Млинці військовим до вподоби, наїлись та розбавили військове меню домашніми стравами.
Дуже смачні. Сухпаї приїдаються і не таке з консерванти, а так домашнє воно смачне, з любов'ю приготовлене. Дуже смачно.
Медики переконані, крім фізичного здоров'я, потребує відновлення й психологічний стан воїнів, а радісні емоції – найдієвіші ліки від переживань.
Звичайно, тому що вони дають смисл, вони дають розуміння, що все, що відбувається з нашими військовими, це не дарма, і ця боротьба, вона не стосується лише персонально їх, а стосується всього нашого українського народу.
Поранені воїни мають кілька місяців на відпочинок, але щойно одужають, повернуться назад на фронт, бо попереду в них вирішальні бої за українську землю. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV. З нагоди роковин авіаудару по Маріупольському драмтеатру в Кропивницькому влаштували акцію «Реквієм». Згадати ту страшну трагедію зібралися близько сотні кропивничан та переселенців з Маріуполя. Присутні вшанували загиблих хвилиною мовчання, після чого виклали зі свічок напис «Діти», схожий на той, що зробили маріупольці перед драмтеатром, коли переховувалися від обстрілів росіян. Нагадаю, 16 березня 2022 року окупанти скинули авіабомбу на культурну пам'ятку, яка слугувала укриттям для більш ніж тисячі маріупольців. За різними підрахунками, внаслідок вибуху під завалами померли 600 людей, ще 400 отримали важкі поранення.
Це був жах, але це не вкладалося у нас в нашому розумінні. А коли вже ми йшли на евакуацію і переходили проспект Миру, і я повернула голову в сторону драмтеатру, і я побачила, що там немає не тільки драмтеатру, там взагалі немає півміста. Тобто місто було зруйновано вщент.
В той день серце Маріуполя перестало битися. Ми повинні говорити про трагедію Маріуполя для того, щоб суспільство не забувало про ті страшні злочини, які були проти мирного населення.
Усвідомте, що нам тут з вами дуже добре. Але така трагедія може статися з кожним, якщо ми не об'єднаємось, якщо ми не будемо боротися пліч-опліч, якщо ми не усвідомимо, що війна не десь на сході або півночі, або на Херсонщині, що війна в кожному нашому домі.
П'ять фактів булінгу виявили у закладах освіти Кіровоградщини з початку цього року. Справи наразі розглядаються у судах. В минулому році таких фактів було 25, 19 людей притягнули до відповідальності. Про це повідомили під час тематичного брифінгу в облвійськадміністрації та наголосили, що за цькування передбачена адміністративна відповідальність, зокрема штраф або ж громадські роботи. Однак найчастіше суди ухвалюють рішення про накладення штрафів. Суми коливаються від 850 до 1700 гривень та від 1700 до 3400 гривень. Також учасники брифінгу закликали не толерувати будь-яке цькування, а навпаки робити все, аби викорінити це явище зі шкільного середовища.
Булінг, тобто цькування учасника освітнього процесу, це діяння, які можуть бути у формі дії або бездіяльності, які полягають у фізичному, психологічному, економічному або сексуальному насильстві, в тому числі і з застосуванням засобів електронної комунікації. Типовими ознаками булінгу є, звісно, що систематичність, це повторюваність діяння, це наявність сторін, кривдник і потерпілий, а також психологічна шкода потерпілому.
В будь-якому колективі, дитячому, підлітковому, булінг може відбуватися. Але ми маємо робити всі заходи для превенції цього явища, для того, щоб не допустити або робити якісну роботу по протидії булінгу. Безкарність породжує злочинність. Якщо ми будемо толерувати булінг, закривати на це очі, намагатись вирішити все в вузькому колі між собою, робити вигляд, що цього не відбулося, це явище може переростати в дорослому житті та й в підлітковому житті в злочинність.
Один день на роботі. В Кропивницькому молодь із синдромом Дауна спробувала попрацювати баристами та офіціантами. Акцію організували, аби привернути увагу громадськості до проблеми працевлаштування осіб з інтелектуальними порушеннями. Учасників акції четверо, серед них і Андрій. Пробує себе в ролі баристи, старається догодити гостям кав'ярні смачним капучино.
Так, добре. Каву вилив, став на місце. Тепер трошечки так його збовтаємо. І тепер молочко зверху.
Молоко.
Угу. Трошечки його да. І наливай. Угу. Чудово. Да-да-да, не бійся, виливай. Все, все, досить. Все, у нас готове капучино.
Ого! Хлопець народився із синдромом Дауна, тому розвивається повільніше, ніж однолітки. У свої 16 в Андрія ускладнене мовлення. Він погано рахує та не все запам'ятовує. Через це порозумітися з іншими дітьми йому непросто.
Кава готова.
Діти не сприймають його, як він доброзичливий, він відкритий, він любить обніматися, сміятися. А не всі ж посміхаються, не всі ж розуміються. І дітки не хочуть.
В Європі до людей із синдромом Дауна перестали ставитися упереджено. Ба більше, чималий відсоток із них без проблем працюють у сфері обслуговування. А от в Україні знайти гідну роботу сонячним людям майже нереально, бо мало роботодавців позбулися стереотипів про цей діагноз.
На жаль, в Кіровоградській області люди з синдромом Дауна, вони не працюють, вони сидять практично вдома, немає статистики такої, щоб вони працювали. Якщо є, то поодиночні, вони там працюють двірниками, і більше я просто не бачила, не чула.
Серце матері – єдина в Кропивницькому громадська організація, що опікується сонячними людьми. Щоб спонукати роботодавців брати на роботу молодь із синдромом Дауна та розвіяти домисли про їхню безпорадність, організували акцію в місцевій кав'ярні. З адміністрацією домовилися, щоб на один день взяли постажуватися їхніх підопічних до себе.
Ну, перше, це взаємодія суспільства нашої молоді. По-друге, це соціалізація, інтеграція в суспільство. І вже настав час, коли люди з інтелектуальним порушенням, вони можуть працювати. І я думаю, що вони можуть працювати добре.
Робота в кав'ярні молоді до снаги і в задоволення. Варять різні сорти кави, пригощаючи нею відвідувачів. До сервісу та напоїв у клієнтів жодних зауваг.
Смачна вам кава? Так, дуже дякую вам, дуже смачно. Як я люблю.
Вона не відрізняється. Єдине, що там, напевно, більше любові і більше старання.
Організатори акції говорять, такий соціальний експеримент ще неодмінно повторять, щоб інклюзивна молодь набула цінного досвіду і проявила себе в різних галузях.
Це можуть бути і музеї, і театри, і лялькові театри, і молодь з інвалідністю, молодь з синдромом Дауна, вони можуть себе спробувати в різних професіях і, можливо, їх також наші підприємці на них звернуть увагу і візьмуть до себе на роботу. І таким чином ми зробимо ще одну добру справу.
Мені дуже сподобалося, і йому дуже сподобалося. Він швидко навчався, як для його діагнозу, він швидко навчався. Йому це подобалося, і він ці всі процеси, він швидко раз, раз, раз і все.
Поки що вільних вакансій для Андрія та його товаришів немає, але не втрачають надії та чекають, що в найближчі роки ситуація на ринку праці для сонячних людей зміниться на краще. Адже довели свою профпридатність та заслужили рівного ставлення від оточуючих. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV.
Сепаратисти невизнаного Придністров'я закликали Путіна захистити їх від Молдови. Чи має Україна втрутитися, якщо там почнеться війна? Давайте запитаємо в кропивничан.
Допомога має бути цілком надійна і цілком справедлива.
Треба виганяти їх просто і гнати аж до Кремля.
Мабуть, має втрутитись. Мабуть, має. Тому що якщо не дати відпір, вони підуть далі. Але якщо ми допоможемо, то, мабуть, швидше скінчиться все.
Конечно, надо помогать. В беде не бросать. Нас пока не бросают. Надо помогать. Помогать надо, тем более это возле нас, рядом. Соседи.
Ми ж країна, <laughs> яка ніколи не відверталась ні від кого. Тому я думаю, що це більш вирішать вже на уровні, ну, уряду, да, там, на уровні президента. Але те, що я думаю, що ми зможемо допомогти, ми зробимо.
Я так думаю, що багато людей скажуть про те, що нам необхідно захищати свої території. Якщо це буде спільна війна, тоді однозначно так.
Це ж інша територія, інші люди, інша країна, інші правила, порядки. І я ж кажу, тут же міжнародне право. Ну, якщо ти втручаєшся, хтось втручається. Але відреагувати треба буде. Ну, мінімум це як ото, бути наготові.
На Кіровоградщині призначили представницю Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Посаду отримала Галина Лугова, уродженка Херсонщини, яка після повномасштабного вторгнення росіян очолила Херсонську міську раду. А з вересня 2022 по березень 2023 року виконувала обов'язки начальниці військово-цивільної адміністрації Херсонської області. Останнє місце роботи – радниця Уповноваженого Верховної Ради з питань людини. Свою протеже під час робочого візиту в Кропивницький громадськості представив омбудсмен Дмитро Лубінець. Ключове завдання представниці уповноваженого – контроль за виконанням конституційних прав і свобод жителів області. В її повноваженнях здійснювати перевірки в установах та організаціях будь-якої форми власності, виявляючи факти порушення українського законодавства та направляти відповідні подання в правоохоронні органи. Крім того, надавати незалежну правову оцінку діям посадових осіб і громадян. Також уповноважена має право виписувати адмінпротоколи порушникам законодавства. Наразі до команди Галини Лугової увійшли четверо фахівців, двоє з яких відповідають за роботу з вимушеними переселенцями та інспектують умови для ув'язнених у місцях позбавлення волі. Вакантними лишаються посади координаторів по роботі з дітьми та іншими правовими особами. Вимоги до кандидатів – вища юридична освіта і досвід роботи в правозахисній сфері. Штаб уповноваженої знаходиться за адресою вулиця Тараса Карпи, 84, кабінет 118. Звернутися за допомогою можуть всі громадяни, чиї права порушили.
Я обіцяю бути корисною, виконувати чинне законодавство, бути прикладом у дотриманні прав і свобод людей. Закликаю і вас до взаємодії, працювати на результат. Я хотіла також, щоб безпосередньо Кіровоградщина, місто Кропивницький звучало у позитивному зиску на всю країну. І ми були одним із перших в показниках дотримання прав і свобод людей.
Максимально швидко я отримую інформацію з територій, її аналізую і потім публічно заявляю це на засіданнях уряду або співпрацюю з шановними народними депутатами. За 2023 рік ми надали оцінку більше ніж 4,5 тисячі законодавчих ініціатив українського парламенту і українського уряду. В кожній області ми відкриваємо регіональні центри захисту прав людини з усіма можливостями для осіб з інвалідністю. Доступність – це один з напрямків, яким ми займаємося. Ми моніторимо будівлі, даємо свій звіт на доступність. В вашій області, в центрі Кропивницького, теж буде відкритий такий центр. Ми сьогодні про це спілкувалися з головою ОДА і ОВА і з головою обласної ради. Я сподіваюся, що максимально швидко ми це зробимо.
Вся лінійка психологічної, правової, соціальної, адміністративної допомоги, а також правового захисту всіх категорій населення від базових комунальних закладів до місць несвободи є професійною, є стабільною, системною. Обласна військова адміністрація через низку важливих регіональних програм, аби всі інституції відповідали вимогам і викликам часу.
Хочу подякувати всім вам від себе особисто, від депутатського корпусу, Дмитро Валерійович, вам, що в такий складний час для держави ви знайшли можливість приїхати на Кіровоградщину, представити керівника, який буде опікатися правами людей. Завіряю, що буде всяческа підтримка як від обласної ради, так і від територіальних громад.
Вартові благоустрою та комфорту Кіровоградщини відзначають професійне свято. Привітання працівники житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення приймали в облвійськадміністрації. Почесними грамотами та цінними подарунками відзначили тепловиків, газовиків, електриків, робітників водоканалу, озеленювачів, готельєрів, перукарів та ще чимало фахівців армії, яка робить життя зручнішим та простішим.
У лютому 22-го, після повномасштабного вторгнення, вони в числі перших включилися в оборону області і зараз, попри мобілізацію та штатний недокомплект на підприємствах, продовжують тримати в справності механізми життєзабезпечення. У владі подякували комунальникам та працівникам побутової сфери за кропітку працю і побажали Україні і якнайшвидшої перемоги та повернення до мирного життя.
Військовозобов'язані працівники комунальних закладів сьогодні, взявши зброю, захищають нашу державу від лютого ворога. Але об'єми не зменшені роботи, і ті, хто залишився працювати на підприємствах, на комунальному фронті, тримають цей фронт. Гідно, достойно, як керівник міста, області, маю право це сказати і маю честь працювати з такими людьми.
Ті працівники, які є в комунальному середовищі нашого міста, це по штатки ми говоримо, що це повинно бути біля 2,5 тисяч, а на самому ділі працює набагато менше на тисячу. Але життя на території триває, і ви виконуєте ту роботу, яка вам сьогодні іноді не притаманна. Ви зустрічаєте людей, які приїхали від війни в наше місто, захищаєте критичну інфраструктуру.
Ви знаєте, коли наш лютий ворог підірвав Каховську ГЕС і було місто Херсон затоплено, і коли треба було відбудовувати місто, було його треба чистити, підвали сушити, викачувати воду, то завдячуючи вам, нашим комунальникам, не тільки з міста Кропивницького, це були групи і місто Знаменка, і місто Олександрія. Всі комунальники кинулися і допомагали, хоч там і взривалися снаряди, і стріляли там. Ви не побоялися, ви поїхали нашим допомагати побратимам. Від себе особисто, від депутатського корпусу хочу привітати вас з професійним святом всіх, побажати вам наснаги в роботі тут на місці. Ми робимо з вами дуже важливу і хорошу справу. Ми допомагаємо нашим людям. Слава вам і слава Україні!
Спортивний марафон у розпалі. Півсотні юних футзалістів Долинської громади вийшли на поле, аби провести свою команду на районний етап змагань пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги, щоб далі стати лідером на рівні області і врешті здобути перемогу в проєкті, який ініціював президент України Володимир Зеленський. Загалом на Кіровоградщині участь у змаганнях беруть понад 20 тисяч школярів, а це більш як 1800 команд.
До проєкту доєдналися освітні заклади з усіх 49 громад області. Заявлені команди у всіх видах спорту – волейбол, баскетбол, черлідинг, спортивне орієнтування та футзал. Нагадаю, у фіналі команди з усієї України зійдуться в червні. Другий етап змагань триватиме до кінця березня. Відповідно, районний відбудеться у квітні, а обласний – у травні.
Готувалися як? Тренувалися по можливості. Правда, в нас спортзал менший набагато, бо ми із сільської школи. Ми маємо надію, що все-таки у нас вистачить сил, щоб перемогти. Готували форму, шили емблеми, ну, назву нам придумали «Орлани». Ось така. Ми представляємо степову Кіровоградщину. У нас тут всі птахи, переважно назви команд ось так.
А ми дружні. Ось однокласник мій. Я з ним дуже, дуже дружу. Однокласник. Ну, він хороший дуже. Женька самий менший у нас. Дуже хороший.
Змагання пліч-опліч надзвичайно важливі і необхідні, тому що великий народ України бореться за свою волю, за свою незалежність, за свободу. На фронті наші рідні, близькі, наші брати, побратими і сестри відвоюють наші рідні землі, наші міста, наші села, а ми в тилу повинні вчитися, вчитися перемагати обов'язково, тому що ми українці, ми велика нація, ми великий народ, ми маємо право мати свою державу, маємо право в цій державі забезпечувати мир, порядок, а для цього необхідно вміти і захищати державу, і перемагати на спортивних майданчиках.